Морський вовк. Джек Лондон. Розділ другий. Мені здалося, що я гойдаюсь у якомусь могутньому космічному ритмі. Повз мене пливли, спалахуючи, блискучі цяточки, розсіяні навколо. Я гадав, що то зірки та вогняні комети заповнюють простір між сонцями, де я лечу. Щоразу, як я в своєму гойданні злітав аж геть угору і мене знову мало кинути в протилежний бік, я чув, як ударяє й гримотить якийсь велетенський гонг. Протягом незмірно довгого часу під тихий шепіт віків я втішався своїм нестримним летом. Та ось зміна зайшла в моєму сні, бо це, міркував я, лише сон. Розмахи мого гойдання все коротшали. Мене кидало з одного краю в другий дражливо швидко. Мені аж дух забивало, так шалено жбурляло мене по небу. Гонг бряжчав усе частіше і грізніше. Щоразу я чекав його в невимовному жасі. Ось мені здалося, що мене тягнуть по шорсткому піску, білому й гарячому від сонця. Це завдавало мені нестерпного болю, неначе шкіра моя пеклася на вогні. Гонг гримотів і дзвенів. Блискучі цяточки спалахували й линули повз мене безкраїм потоком, ніби ціла зоряна система зірвалася в порожнечу. Я відкрив рота, хапаючи повітря, і розплющив очі. Двоє людей навколішках поралися біля мене. Могутній ритм був не що інше, як гойдання корабля на хвилях. Страшний гонг, сковорода, що висіла на стіні. Вона грюкала й брязкала щоразу, коли судно підкидало на хвилі. Розпечений пісок – то просто шорсткі руки людини, що терла мені голі груди. Я скорчився від болю. Піднявши голову, я побачив, що груди в мене червоні й подряпані, шкіра аж пашить, і подекуди на ній виступила кров. «Досить, Йонсоне», – сказав один з чоловіків, – «хіба ти не бачиш, що трохи не здер з добродія шкіру?» Той, що його названо Йонсоном, чоловік виразно скандинавського типу, покинув мене терти і незграбно підвівся на ноги. Перший, що ото заговорив, був, безперечно, лондонський кокні. Він мав правильні, майже жіночі риси обличчя. Глянувши на нього, можна було б запевно сказати, що ця людина з материним молоком всмоктала передзвін лондонських церков. Заяложений полотняний ковпак на голові, брудний мішок замість фартуха свідчили, що це кок того бруднющого камбуза, де я опинився. «Як себе почуваєте, сер?» – запитав він з улесливою усмішкою, властивою людям, що від покоління до покоління звикли одержувати на чай. Замість відповіді я насилу підвівся і сів, а Йонсон допоміг мені й на ноги стати. Брязкіт сковороди страшенно дратував мене. Я не міг дати ладу своїм думкам. Схопившись за дерев'яне поруччя, воно було таке масне, що я аж зуби зціпив з огиди, і, тримаючись за нього, я через гарячу плиту дотягся до осоружної посудини, схопив її і жбурнув у ящик з вугіллям.
Моя нервовість насмішила Кока. Він тицьнув мені в руки гарячий кухоль і сказав: «Ось випийте, вам зразу полегша». Гидке то було пійло, ота корабельна кава, але добре хоч тим, що гаряче. Ковтаючи питво, я глянув на свої подряпани, закривавлені груди і звернувся до скандинавця. «Дякую вам, містере Йонсоне, але чи не гадаєте ви, що ваші зусилля були занадто енергійні?» З моїх рухів він зрозумів краще, ніж зі слів, бо підняв свої руки і показав долоні. Вони були геть усі в мозолях. Я провів рукою по тих рогових наростах і ще раз мусив зцідити зуби від неприємного відчуття. «Мене звуть Джонсон, а не Йонсон», – сказав він поправною англійською мовою, повільно, з ледь помітним акцентом. В його блакитних очах світився лагідний протест і воднораз несмілива щирість та мужня сила, що відразу прихилили мене до нього. «Дякую вам, містере Джонсоне», – поправився я і простяг йому руку. Він завагався, вайлувато й ніяково переступив з ноги на ногу, а потім незграбно схопив мою руку і щиро її стис. «Чи не можете ви мені дати щось сухе перевдягтися?» – спитав я Кока. «А як же, сер», – відповів той жваво, – «зараз побіжу й подивлюся, коли ви тільки не погребуєте надягти мою одежину». Він вискочив, чи радше вислизнув з камбуза хутко і спритно, але мене вразила не так його котяча звинність, як улеслива запобігливість. Справді, як я згодом упевнився, ця влесливість і запобігливість були чи не найголовнішою рисою його вдачі. «Де це я?» – спитав я Джонсона, що видався мені, і цілком слушно, за одного з матросів, що це за судно і куди воно прямує. «Біля Фаралонських островів, пливемо курсом Зюйдвест», – відповів він повільно і розмірно, наче намагався говорити якнайпоправніше по-англійському і задовольнити воднораз усі мої запитання, шхуна, привид. Ідемо до берегів Японії полювати на котиків. А хто капітан судна? Мені неодмінно треба побачити його, скоро я перевдягнуся. Джонсон завагався. Видно було, що він підшукує слів, які могли б скласти вичерпну відповідь. Капітан судна – Вовк Ларсен. Принаймні так звемо його ми. Іншого імення я ніколи не чув. Я радив би розмовляти з ним дуже обережно, сьогодні він просто як скажений. Його помічник. Але він не докінчив. Прибіг Кок. «Краще чеши звідси, Йонсоне», – сказав він, – «може, тебе там шукає старий на палубі, тож гляди, щоб тобі не перепало сьогодні від нього». Джонсон покірно повернувся до дверей, але з-за спини Кока він із прихильності до мене навдивовижу поважно і значуще підморгнув мені, мовляв, не забудь, що я казав, розмовляй з капітаном обережно. В руках у Кока була якась зім'ята, неприємна на вигляд одежина, від неї тхнуло кислим духом.
Я зняв її ще мокрою, охоче пояснив він, але доведеться вам її поносити, поки я висушу ваш одяг біля вогню. Чіпляючись за дерев'яне поруччя і хитаючись у такт кораблеві, я з допомогою Кока спромігся влізти в шорстку вовняну сорочку, мимоволі здригнувшися від її кусючого дотику. Він усміхнувся, завваживши, як я скорчився і скривився. Ви, певне, зроду не мали на собі такої одежі, як оце. Тіло у вас ніжне, як у панночки, я ще ніколи не бачив такого. Кинувши оком на вас, я відразу вгадав, що ви джентльмен. Від самого початку він викликав у мене огиду, коли він допомагав мені одягатися, я відчув цю огиду ще гостріше. Було щось відразливе в його доторку. Дивитись йому на руки було так гидко, що моє тіло аж здригалося бридливо. Ця відраза, та ще прикрий дух від каструль, що кипіли на плиті, гнали мене чимшвидше на свіже повітря. Крім того, треба було домовитися з капітаном, щоб мене висадили на берег. Вислухуючи потік пробачень і пояснень, я натяг на себе верхню бавовняну сорочину з потертим коміром, майже зовсім вилинялу, з плямами на грудях, чи не від крові. Ноги я втиснув у пару дебелих черевиків, а замість штанів надяг світло-синій злинялий комбінезон, одна холоша в ньому була коротша за другу на цілих 10 дюймів і виглядала так, наче чорт хотів схопити душу кокні, але схибив і хопив замість неї тільки холошу. А кому я маю дякувати за цю ласку, спитав я, коли вже цілком одягся. На моїй голові був кашкет, зовсім малий на мене, а поверх сорочки я напнув подерту, засмальцьовану бавовняну куртку, вона ледь прикривала мою спину, а рукава сягали тільки трошки нижче ліктів. Кок самовдоволено випростався, на обличчя йому набігла влесливо ласкава усмішка. Маючи певний досвід, набутий на трансатлантичних пароплавах, я знав, як поводяться слуги під кінець подорожі, і міг заприсягтися, що він сподівається одержати датку. Але пізніше я познайомився з ним ближче і тепер можу сказати, що ця поза в нього була несвідома. То була просто вроджена прислужливість. Магрідж, сер, лестиво відповів він, і його жінкувате обличчя розпливлося в солодкій усмішці. Томас Магрідж, сер, до ваших послуг. Гаразд, Томасе, сказав я, я не забуду вас, коли мій одяг висохне. Лагідне світло залило йому лице, а очі заблищали, наче десь глибоко в його душі озвалися голоси предків, що спогадали про датки, які перепадали їм на долю, коли вони жили на землі. Дякую вам, сер, промовив він запобігливо. Переді мною відчинилися двері, Кок слизнув убік, і я вийшов на палубу.
Пробувши так довго в воді, я почувався ще погано. Подув вітру трохи не звалив мене з ніг, я поточився по хиткій палубі до рубки й ухопився за її ріг, щоб не впасти. Шхуна кренилася з боку на бік, її то виносило на велику тихоокеанську хвилю, а то кидало вниз. Коли судно йшло курсом зюйдвест, як це казав Джонсон, то вітер, за моїм обрахунком, віяв з південного боку. Туман зник, і замість нього на розхвильованій водяній поверхні заграло сонце. Я обернувся в бік сходу, де, як я гадав, мала бути Каліфорнія, але не побачив нічого, крім смуги туману над водою, певно, того самого туману, що спричинився до загибелі Мартінеса і до мого теперішнього становища. На північ, неподалік від нас, видніло громаддя голих скель, об які билося море, на одній з них я міг навіть розрізнити маяк. На південний захід від нас, майже на нашому шляху, невиразною пірамідою окреслювалися вітрила якогось судна. Оглянувши обрій, я перевів погляд на речі ближчі. Я подумав, що людина, врятована від загибелі, людина, що заглядала смерті в вічі, заслуговує на більшу увагу, ніж та, яку виявили мені на цьому кораблі. Опріч матроса, котрий стояв за штурвалом і зацікавлено глянув на мене через верх рубки, ніхто мене, либонь, і не запримітив. Здавалося, увагу всіх звернено на те, що робилося на шкафуті. Там, на ляді від люка, лежав горілиць якийсь чоловік, весь одягнений, тільки сорочка розхристана. Груди його густо заросли чорним, схожим на собачу вовну волоссям. Обличчя й шию закривала чорна шпакувата борода, що, мабуть, звичайно була цупка і кущиста, а тепер зробилася брудна, злиплася, і з неї стікала вода. Очі були заплющені, певне, він був непритомний. Рот широко роззявлений, і він важко дихав, ніби йому бракувало повітря. Один матрос спокійно, розмірено, з виглядом людини, якій воно не первина, закидав на мотузці брезентове відерце за борт, витягав його обома руками і потім, не поспішаючи, виливав з нього воду на чоловіка, що лежав долі. А той чоловік, чий випадковий погляд урятував мене від загибелі, ходив туди й сюди понад люком, сердито кусаючи кінчик своєї сигари. Він був, мабуть, 5 футів і 10 дюймів заввишки, а може, й 10,5, однак мене вразив не зріст цього чоловіка, а його сила. Хоч він був кремезний, широкогрудий і широкоплечий, але огрядним я його б не назвав. В ньому була м'язиста, вузлувата сила, властива сухорлявим, жилавим людям, проте його, завдяки дебелій статурі, ця сила робила схожим на горилу. Не в тому розумінні, що він зовні чим скидався на горилу, ні. Сила, про яку я кажу, то щось відмінне від його зовнішнього вигляду. Це та сила, що викликає в нас асоціацію з первісними істотами, з дикими тваринами, з тими, кого ми вважаємо за своїх далеких пращурів, що жили на деревах. Сила дика, люта, саморідна, сама суть життя, невтримна рухливість та первісна матерія, що з неї витворила всі форми життя.
Коротше, та сила, яка примушує звиватись тіло змії з відтятою головою і яка прихована в безформному шматкові черепашачого м'яса, що від дотику пальця здригається й тремтить. Ось таке враження сили справив на мене чоловік, що ходив по палубі вперед і назад. Постава його була міцна, ноги ступали по палубі твердо й упевнено, кожен порух м'язів, чи то цей чоловік плечима знизував, чи стискав губами сигару, був рішучий, виявляв його силу, надмірну силу, що била через вінця. Однак та зовнішня сила, видна у кожному русі, була лишень відгомоном ще більшої сили, яка дрімала десь глибоко в ньому і час від часу лише здригалася, але щохвилини могла прокинутися. Страшна і руйнівна, як гнів лева або лють урагану. Кок вистромив голову з дверей камбуза і підбадьорливо сміхнувся, тицьнувши пальцем у бік чоловіка, що ходив уперед і назад коло люка. Мовляв, ото капітан, той самий стрій, як він казав, людина, з котрою я мав поговорити, аби мене якось висадили на берег. Я вже ступив наперед, щоб почати розмову, що забрала б із 5 бурхливих хвилин, як раптом дуже сильний напад задухи схопив нещасного, що лежав горілиць на ляді. Він забився в корчах. Мокра чорна борода задерлась догори, спина вигнулася дугою, груди роздулися в інстинктивному зусиллі набрати в себе якнайбільше повітря. Я не бачив його обличчя, тільки чорний заріст, але був цілком певний, що воно налилось кров'ю аж до синього. Капітан або Вовк Ларсен, як звано його, перестав ходити і пильно подивився на вмирущого. Це останнє зусилля в боротьбі за життя було таке страшне, що матрос покинув лити воду і широко розплющеними очима втупився в нещасного. Брезентове відерце перехилилося, і з нього потекла на палубу вода. Вмирущий судомно бив підборами об ляду, потім простяг ноги, випростався, ще напружився і нарешті затих. Лише голова ще кілька разів перекотилася з боку на бік. Та ось напруга м'язів ослабла, голова вже не перекочувалась, і з грудей вирвалося зітхання, наче йому відразу полегшало. Щелепа в нього відвисла, верхня губа піднялася, і вищирилися два ряди потемнілих від тютюну зубів. Здавалося, ніби риси його обличчя застигли в диявольській осмішці, він глузував зі світу, який оце тільки-но покинув. Тоді сталося найнесподіваніше. Наче грім ударив, так капітан вибухнув лайкою над мерцем. З уст йому безперервним потоком посипались прокльони. То була незвичайна лайка, не просто нечемні вирази. Ні, кожне слово було саме блюзнірство, а слів тих була ціла злива. Вони сипались і тріщали, мов електричні іскри. Зроду не чув я нічого подібного, мені таке й не снилося ніколи.
Мавши справу з літературними виразами, сам схильний до ефектних образів та фраз, я можу сказати, що саме я краще за будь-кого міг оцінити надзвичайну яскравість, силу і рідкісне блюзнірство його метафор. Скільки я міг зрозуміти, розлютило його те, що небіжчик, капітанів помічник, перед відплиттям із Сан-Франциско дуже запиячив, а тоді ще отак нетактовно помер, залишивши Ларсена без помочі, і це на початку подорожі. Зайве було б нагадувати, принаймні моїм приятелям, як мене приголомшило почуте. Лайка й непристойна мова, яка там не є, завжди неприємно вражала мене. Мені стало якось млосно, серце наче хто стис у жмені, голова пішла обертом. Як на мене, смерть завжди обвіяна чимсь урочистим і величним. Вона несе з собою тишу, супокій, її освячено обрядовістю. Але смерть у такому гидкому і страшному вигляді, цього ще я не бачив. Як я вже сказав, я й дивувався з сили жахливого потоку слів, що лилися з уст вовка Ларсена, і був украй приголомшений. Здавалося, що від палючих струменів лайки тіло мерця повинне спопелитися. Я не здивувався б, якби мокра чорна борода почала закручуватись, кучерявіти і спалахнула б димом та полум'ям. Але покійник був незворушний. Він усе глумливо шкірив зуби, цинічно, глузливо й задерикувато. Він був господар становища. Розділ третій наступний.